Доброго ранку, шановні друзі! І так, осінь продовжується. Новий день розпочався. Другу руку простягни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день, нашу зустріч розпочнем. Діти, сьогодні я на ранковій зустрічі хочу вам прочитати чудові рядки Миколи Сингаївського. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки витчиться сорочка, хліб з маленької зернинки, дощ із чистої краплинки. День турботою почнеться, все довкола посміхнеться. Проганяй скоріш дрімоту і рукам давай роботу, і роби невтомно, вміло, хоч мале та добре діло. Пам'ятаймо, що ми люди, що ми робимо наше життя своїми добрими вчинками, що ми стараємося жити за законами, за правилами нашого життя. Послухайте, рубрика «Народна мудрість про людину». Ми люди, і немає нічого цікавішого в світі, ніж люди. Роби щирі компліменти. Це швидкий і простий спосіб прикрасити чийся день і водночас подарувати собі радість. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. А зараз рубрика «Довідкове бюро. Правила нашого життя». Перше. Рано вранці посміхайся і до кожного вітайся. Друге. Гарно іграшки складеш, потім швидко їх знайдеш. Третє. Разом гратись веселіше.
А ділитись цікавіше. Четверте. Спершу, ніж сідати їсти, ручки вимий чисто-чисто. П'яте. Слухай чемно і уважно. Старші люди все розкажуть. Шосте. Іти гратись варто знати. Треба з мамою чи татом. Сьоме. Щоб і гратись, і стрибати, треба вдень добре поспати. Запам'ятайте, наші маленькі друзі, що наше життя прекрасне, а прекрасне тому, що ми його прикрашаємо.